Щоб місто було комфортнішим, а повітря чистішим. В Івано-Франківську стартує весняне озеленення. Цьогоріч передбачено догляд за сімдесятьма п'ятьма квітниками та сорока чотирма клумбами, розповідає заступник директора департаменту з благоустрою Ігор Сенчук.
Обходилося місто чотири з половиною мільйона клумб і квітників. Загалом передбачено догляд у нас за сімдесятьма п'ятьма квітниками та сорока чотирма клумбами. Загальна площа квітників складає е, практично три тисячі квадратних метрів, з них під квітами сімсот метрів квадратних. Е, Передбачено впродовж літнього періоду висадити більше сорока тисяч квітів різних, а також дві тисячі багаторічних рослин. Починаючи з минулого року, ми змінили підхід до клумб, щоб здешевити їх, ми зараз переходимо на багаторічні рослини. От, якщо раніше ми на клумбах висаджували спочатку весняні квіти, потім їх забирали, висаджували літні, то зараз ми висадили тюльпани, якраз починається у нас сезон цвітіння. І після того, як тюльпани відцвітуть, ми будемо вже висаджувати літні квіти.
Також у дві тисячі двадцять четвертому році буде висаджено майже вісімдесят вазонів на опорах. Їх розміщуватимуть у центральній частині міста та на двох мостах, кажуть посадовці.
Якщо в довоєнний період ми висаджували близько двохсот вазонів, то зараз тільки сімдесят вісім вазонів. Це є центральна частина міста, вулиця Незалежності, вулиця площа Ринок, а також два мости – це міст шляхопровід на вулиці Незалежності та міст на Галицькій. Будемо висаджувати сурфінію рожевого та білого кольорів. Також у нас передбачений догляд, регулярний полив, підживлення і заміна у разі неякісних або невідповідних рослин.
Важливою складовою озеленення є й висадка дерев та кущів. Наразі заплановано посадити триста тридцять п'ять дерев та майже три тисячі кущів. Доєднатися до висадки можуть і охочі франківці. Необхідно лише звернутися з відповідною заявою до департаменту благоустрою.
Ми оголосили тендер, сьогодні останній день подання документів на придбання дерев, посадкового матеріалу та видачу мешканцям. Це другий рік ми таку акцію проводимо. Минулого тижня ми збирали заяви, в нас вже є, мешканці звернулися з приводу отримання сто п'ять дерев. Всього ми передбачаємо придбати сто тридцять п'ять дерев. Я думаю, що вистачить на всіх. Якщо не вистачить, то, звичайно, ми докупимо, щоб всі бажаючі, хто хоче посадити дерево в себе в дворі, змогли це зробити. Нагадаю ще раз умови. Люди мають звернутися до нас в департамент з заявою, вказати адресу, телефон. Після того ми самостійно, починаючи з наступного тижня, розвеземо ці саджанці, вони мають його висадити, зробити фотозвіт і після того вже доглядати за цим деревом.
Також в місті діє програма «Шкільний сад», в рамках якої висаджують дерева та кущі на території навчальних закладів.
Ми через наш тендер садимо дерева вздовж листя. Після того ми закладаємо їх технічно з цього болти сили, що в бур'янах, але якщо
Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».